Всім доброго дня! У нас же похолодало конкретно. Вчора було 25, сьогодні вже 12 градусів тепла і на ніч показує дощ. А на вихідні взагалі до плюс 3 має опуститися температура уночі. Тому що я буду сьогодні робити? Вже настроїлася, стою така, знаєте, в бойовому дусі. Буду заносити лимони до теплиці. Який гарний плід у руки буде цього року. Ще є в нього діточка така маленька. От. Запитували нас, коли краще заносити лимони з надвору, тому, ну, конкретного числа немає. От, наприклад, в цім році, мені кажеться, ми саме скоріше будемо заносити. Все дивитися по погоді. Якщо температура опускається уночі до плюс 10, вже можете і сміло заносити. Того, що теж, якщо буде дуже холодно, хоча вони витримують і до плюс 2 у нас цього року були на дворі. Але для чого їм той лишній стрес? Так, це в нас пінкевріка. Дивіться, який прикольний в нього плід. Такий, як зебра, смугастий. І ще квіточка є. Сьогодні він піде в мене перший. Буде відкривати дорогу в теплицю. <laughs> Сьогодні він буде перший, я йому вже прибрала місце, тому що він взагалі не любить холоду, цей лимон. І він піде перший. От. Є отакі величезні ринки, от, наприклад, як мандареда, от таке дерево велике. Ну, це вже його буде, по-перше, воно колюче. Буде заносити Вітя, бо то, що я ще пообламлюю, то потім буду мати що слухати. Я малі тільки сьогодні. Треба от почистити їх, риночки, повиривати з них траву, помити і моє діло занести, котре менше. А він же занесе котрі більше. Хоча казав, що я завтра лишуся з роботи і буду заносити. Це ж лимони, ти що собі думаєш? Чуть не посварилися з ним в машині. Я кажу, я що не занесу? Ти не знаєш, як їх розкласти. Ну, не довіряє мені це діло, знаєте. Так, о, ще дивіться, от такий бразильський так сховався, нацепляв. От. Теж якісь прирости молоді. Бачите, от є молоді прирости, і він, слава Богу, ще не коричневіє. Не коричневіють, не червоніють, не синіють листочки, так що, значить, їм було ще добре. Можна було ще й не заносити, але так як буде різке похолодання, щоб оцього не було стресу, зараз буду їх таскати. І покажу вам далі, що в мене вийшло в теплиці.
Так, вже діло, як то кажуть, приближається до фіналу. Вже трохи позаносила, ну, більше позаносила, лишилися ще тут, і хочу вам показати. Оце я зараз буду оцих два красавці нести в теплицю. І оце, наприклад, в мене де бразильський. Бачите, як в нього корінна шийка наверхи, прям оці поверхневі коріння, вони наверх. Так йому добре, бо якби він був отако заглиблений, все, йому би був капець. Так що і в цього, бачите, так само. Оці поверхневі коріння наверх. І от в цього також. Ну, не в кожного. Всі, що мають більшіші такі вже риночки, що вже є сформоване коріння, майже всіх коріння наверхи. Тоді буде вазон не загнивати у вас. І не буде такого переливу. Справилася, як то кажуть. Сьогодні буду спати, як дитина мала. <laughs> Натаскалася їх, намилася, наприбиралася. Ну, звісно, в теплиці ще не прибрано, лише позаносено. От, складала, як думала, але все одно Вітя прийде, це все поперескладає. От, пінкевріку припаркувала тут. Але він переробить так, як йому там потрібно. Він їх підв'язує, піднімає, бо я так, знаєте, позаносила, а він же їм буде давати раду. Він знає, хто що любить, яку сторону краще. От, все таке воно трошки загущено, ще воно все порозкладається, порозсувається і буде діло. Так, це вже в нас, може, вже давно не показувала. Сьогодні заглянула, он побачила, що навіть мандаринки є. Я думала, що Клементин цього року нас обійде, але ні, ще накидав ні в року, там ще є всередині мандаринки. Росу припаркувала тут коло нього. От. І ще щось. Ну, я ж кажу, це все буде перероблятися, бо так, занесла. Але дивіться, якщо ви заносите цитруси з надвору, чи там просто навіть з вікна на вікно переносите, чи просто прибираєте, то ставте їх так, як вони стояли. То що лимон не люблять міняти, ну, особо міняти місце. Вже якщо дуже їм щось бракує, то можна пробувати міняти їм місце. А так, якщо вони у вас гарно ростуть, все добре, то бажано їх ставити на те саме місце, там, де вони стояли, тим самим боком, тим самими листками, як то кажуть, до сонця.
Щоб вони собі не стресували, щоб вони почували себе добре. Так, а ось ще навіть припаркувала руку буде тут. Ой, ще в мене мала сьогодні зробити цю роботу, але не встигла. Дуже з цим заношенням мені затягнуло часу. Нарізала я вчора павловський, тобто робила я була місяць назад повітряні відводки, ну, десь 40 днів назад приблизно. Це вже другі з Павловська, і вже його вчора обрізала, пересадила, але цей раз повністю пообрізала їм вершки. Ну, рішила, бо багато в мене пропало. Видно, коріння слабе, мале, а верх великий, і він не має сили тягнути. Тобто верх тягне і коріння вмирає, можна так сказати. Тому я пообрізала. Це я хочу поріжу, може, якщо сьогодні встигну, на живці і завтра вкоріню. Замочу сьогодні в корнівіні. От, і вкоріню. Так, от вони, бачите, там на тім стілажові, то йдуть павловські, зараз я підійду до них ближче, вам покажу. Так, занесла мексиканські, ці всі колючки, єлі повитягувала на ту гору. Палестинський також витягнула, він так колиться і поколола собі все нині ним. Поскладала. От. І зараз підійду ближче. Це в нас повітряні. Всі, можна так сказати, вкорінилися. Не знаю, що там з них приживеться. Але отак, бачите, пообрізала, бо вони були до 1,5 метра висоти великі. То я їх всіх поробила, можна так сказати, під одну масть. Так, це вкорінення моє з серпня місяця, ні, брешу, з липня. Тобто це іменно середина літа я вкоріняла, не вкорінились. Може, з них буде зо 5 штук, то це буде дуже добре. Не знаю. Чомусь дуже слабе вкорінення, іменно вийшло у мене літом. Банан покажу. Жовтіє, <laughs> ніби, або мені так здається, ніби жовтіє. Зараз покажу ще вам ту сторону, що ми там. От після повітряного вкорінення, от що полишалося з Павловського. Нічого йому ніби немає особо, правда? Так, вершки його позрубувала, а низи йому місця хватає. І тут поїхали, подивимося, заклала повністю цю сторону. Так, це вже ніби хочу дозрівати, київські хочу дозрівати. Так, оце повітряні з перших повітряних. Треба зараз поляти, бо вони, до речі, сухі, я мацала. І дуже багато занесла також сухих вазонів. Треба зараз всі перемацати. Кумкват. Красавчик.
От. Так, що хочу сказати. Звісно, з надвору вони відрізняються кольором, вони більш такі салатовіші. З вулиці я занесла, більш хлорозні, тому що таке, як в них цього року було літо, <laughs> никудишнє. І весна никудишня, вони пережили і холод, і дощ, і місяць дощу, то я ще думаю, що вони ще, слава Богу, ніби нічого. Хоч сьогодні також не встигну, після заношення можна їх обробити якимось антистресантом, епін, циркон, янтарною кислотою, що у вас є, можна їх збризкати, щоб вони в нас не стресували. Зараз дуже багато повиходило всяких тих амінокислот різних пачечками. Можна щось брати і чимось їх обризкати, якщо заносити, наприклад, з вулиці, чи з другої комнати, чи пересаджуєте, чи обрізаєте, можна обробити їх. От, і вже я вернулася назад. Пропустила гранат, бачите, проговорила. Гранат вже починає червонішати. З тої сторони, я не хочу вже вертатися, вже більш червоний. Є ще в мене вазончики, так що звертайтеся, пишіть Viber, якщо вам потрібно гранатики, ще вони гарненькі, такі на вулиці в них листочки як поліровані. Також є ще інжир, теж кому потрібно, бо мені треба місце прибрати, хочу його десь забрати, або буду вже забирати його в друге місце звідси. І розмаринчики також. Ну, розмаринчики я порозкладаю собі, бо я тут хочу лімони поскладати. Оце все повністю ще вкоріняються у мене вазони. Що у мене тут вкоріняється? У мене вкоріняється тут київський. Це вже вкорінення йде ближче серпневе, до вересня сюди, і вони набагато краще себе почувають, чим те, що я вкоріняла от на початку літа, чи там ближче до липня місяця. Не знаю, з чим це зв'язано, чи з рослинами, чи з погодою, чи з порою. Ну, не знаю, може не в той день <laughs> вкорінила, та й так. Вже потрошки плоди наливаються і вже дозрівають, так що вже будемо скоро западати в зимову сплячку і чекати, як то кажуть, благополучної зими, щоб все було добре. Так, буду закруглятися. Вам гарного, мирного дня, здоров'я, головне, миру і спокою.